І сьогодні у нас буде цікавий огляд. Огляд під назвою «Які бувають мотоблоки і чим вони відрізняються». Ну і хочу сказати, що саме наша компанія може зібрати любу комплектацію мотоблока, тобто комплектації є заводські, але якщо хтось бажає щось змінити, ми можемо, тому що ми є офіційними представниками і офіційним сервісним центром від виробника weima. Як ви бачите, все сучасне, все досить гарно запускається, все досить гарно виглядає. Тепер ви, я думаю, вже розумієте, які бувають мотоблоки, чим вони відрізняються. Ну і саме зараз я хочу вам показати подарунки, які будуть. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Сьогодні мені приємно вас привітати на каналі BULATOCHKA INFO. Сьогодні з вами буде ваш ведучий Олександр, і сьогодні буде цікавий огляд. Огляд під назвою «Які бувають мотоблоки і чим вони відрізняються». Як ви знаєте, у виробника weima дуже великий спектр мотоблоків, і я вдячний нашим підписникам. Саме ось ці мотоблоки, вони вже обрані нашими підписниками, і сьогодні, у суботу, я маю можливість вам показати, які вони бувають, чим вони відрізняються. І почну я навіть знайомити вас ось так. Я їх поставив з легкої серії і до важкої. Тут є і бензинові, і дизельні. Сьогодні буде цікаво, і, можливо, це відео буде цікаво для тих, хто тільки підписався на наш канал і мріє придбати собі надійного мотоблока. Ну, а я хочу нагадати, що саме мотоблоки weima е, мають можливість працювати з навісним обладнанням від українського виробника Агромарка, і це навісне обладнання адаптовано до всіх мотоблоків. Є активне навісне обладнання від виробника weima, тому що коробки чотири плюс два вже здатні працювати з усім навісним обладнанням активним від виробника weima. Ну і я починаю вас знайомити, почну з мотоблоків або мотокультиваторів, кому як краще, легкої серії. Це мотоблок weima W M п'ятсот, який має дві швидкості вперед, одну назад, бензиновий двигун потужністю сім кінських сил, Має привід від ременя, алюмінієвий редуктор. Редуктор має конструкцію ланцюгово-шестеренчату, тобто досить надійний мотоблочок. Переднє колесо, колищатко ось таке для розвороту. Ну і хочу сказати, що саме ві ем п'ятсот – це серія weima deluxe, а цифра, е, має позначення того, що ширина захвату фрези п'ятсот міліметрів. Тобто, щоб ви це зрозуміли, можливо, хто ще не знав, тобто ось таке weima ві ем п'ятсот. Ну ось наша отаманша, це вже мотоблочок або тюнінгований культиватор, кому як краще називайте. Вже наша отаманша має три швидкості вперед. Завдяки, коли з'явилась перша швидкість, цей мотоблочок став дуже-дуже улюблений серед власників. Двигун потужністю сім кінських сил, тут вже встановлений чавунний редуктор, і з редуктора встановлений додатково вал відбору потужності під активне навісне обладнання. Є можливість під'єднувати роторну косарочку, і ширина захвату фрези, як ви бачите, weima ві ем дев'ятсот вже дев'ятсот міліметрів. Я ось, е, багато про цей мотоблок знімав, мені дуже він подобається. Це weima дев'ятсот. Тепер плавно переходжу до мотоблоків, які вже мають привід шестеренчатий. Саме цей мотоблок – це європейська модель, яка має унікальне щеплення, щеплення, яке постійно розімкнуто. Тобто ти вмикаєш швидкість, ну і хочу відразу показати, що керування коробкою на кермі, ну а збільшення, зменшення вже е, треба нахилитись. І е, саме в цьому мотоблоці встановлено щеплення, тобто ти вмикнув швидкість, і лише після натискання ось цього важеля він почав рухатись. Коли ти відпустив, він відразу зупинився. Також тут встановлений вже е, є можливість під'єднувати активну фрезу, роторну косарочку. Тобто коробка чотири плюс два, яка має можливість під'єднувати любе активне навісне обладнання. Вже це, як кажу, унікальний мотоблок європейського рівня, і він дуже-дуже полюбився. Особливо ті, хто вибирають між дев'ятисоткою і тисячу ен шість, це такий же неважкий мотоблок. Він трохи важче, можливо, десь сто кілограмів, але він дуже сучасний і дуже гарно веде себе на земельній ділянці. Ну і, звісно, тисячу – це ширина, ширина захвату фрези тисячу міліметрів. Ну і плавно переходжу, скажу так, до більш важких, потужних мотоблоків. Хочу вам відразу показати, у нас ось таке прийшло замовлення на серію Weima Prestige. Це, як ви бачили, я ось нещодавно в публікації написав, а не забули ли ви про мотоблок V-Lux? Тобто це, як ми пам'ятаєте, у нас був е, Він-дизель, потім ми назвали V-Lux дизельний, а це ось такий бензиновий V-Lux. Серія Prestige, сучасний, капот, потужний. Ну, як ви бачите, обов'язково коробка чотири плюс два, нога розблокіратор, серія weima deluxe, е, як ви бачите, руль К М, тобто все досить зручно, досить комфортно. Серія weima deluxe, щоб ви е, зрозуміли, відрізняється від звичайної серії тим, що на серії weima deluxe все стоїть саме-саме сучасне, те, що з'являється на виробництві weima. Тобто серія weima deluxe – це лакшері серія. Ну і як ви бачите, дуже зручно його тримати, дуже зручно ним працювати. Ну і ще раз хочу нагадати, що дуже багато навісного обладнання від виробника weima, яке вже адаптовано на цю коробку. На вми-, бачите, завдяки вмикаємому, вимикаємому валу відбору потужності, завдяки тому, що з'явилось зменшені передачі, діапазон зменшених швидкостей, ти цим мотоблоком виконуєш різні роботи. Тобто це досить сучасний, як я можу стовідсотково сказати, досить такий необхідний мотоблок у кожному господарстві. Ну і давайте зараз переходжу, ставлю Велюкса нашого назад, переходжу до дизельного, звичайного, майже звичайного мотоблока. <laughs> Це мотоблок потужністю дев'ять кінських сил, дизель, він йде без електричного обладнання. Я більшості, хто замовляє такі мотоблоки, кажу, що дев'ятку бажано замовляти з електричним обладнанням. Ну, кожен вибирає сам, у нас є різні комплектації, але встановлена коробка чотири плюс два і встановлена нога розблокіратор. Це серія weima Pro, або і вона має назву weima Стандарт. Ну і хочу сказати, що саме наша компанія може зібрати любу комплектацію мотоблока, тобто комплектації є заводські, але якщо хтось бажає щось змінити, ми можемо, тому що ми є офіційними представниками і офіційним сервісним центром від виробника weima. Ну і переходжу до наступного, скажімо, це ось така шістка наша улюблена, дизель, шість кінських сил, weima deluxe, все в неї сучасно, коробка чотири плюс два, нога розблокіратор, є запуск з електричного обладнання, ну і ось так виглядає. Ну і ще раз хочу вам наголосити, що саме техніка weima від виробника weima має можливість застосовувати активне навісне обладнання, тому що вже ось ці коробки чотири плюс два адаптовані до навісного обладнання, саме до активної фрези і саме до роторної косарочки. Ну і, шановні, я Хочу сказати, що в нашому відео буде чудова вікторина. В цьому відео вікторина буде після того, як я заведу, наприклад, дизельок покажу і дев'ятсот ем три. А вікторина буде така. Хто нам в коментарях е, зробить посилання, як він застосовує свою веймочку, і цей коментар сподобається нашим підписникам за кількістю вподобайок, все дуже просто. Той буде потім від нас отримає подаруночок. Який подаруночок, я вам покажу. Можливо, він буде один, два, три подарунки є, але ми дуже бажаємо, щоб ви були активними і показали нам, як ви застосовуєте свою техніку weima. Ну, а мені, звісно, хочеться показати, що таке зменшена швидкість. І давайте я візьму дизельок. Дизель, дизельок вже підготовлений. В понеділок за ним приїдуть наші підписники. Ставлю стоп двигуна, додаю максимум обертів. Давайте все, як я вас навчаю. Вижимаю декомпресор, роблю ось так ось прокачування. Наганяю мастило, наганяю дизельне паливо. Ну і що, підходжу до замка запалювання. І хочу ще раз вам показати, наскільки все зручно. Так, хоп-хоп. Трохи приберу. Вижимаю щеплення. Вмикаю першу швидкість. Ну і даже ось. Бачите, наскільки, наскільки зручно, коли є зменшена передача. Наскільки зручно, коли працюють розблокіратори. Ну і дуже приємно слухати, як працює, як працює дизель weima. Так. Ставимо його на місце. Ставимо нейтраль. Є. Ну і підключаємо стоп двигуна. Це дизель. І мені завжди, е, у мене є таке бажання показувати, як вони запускаються, як вони працюють, наскільки дуже зручно працювати з цією коробкою. Ну, ну і зараз я хочу вам запустити нашу з вами отаманшу. Що потрібно зробити? Нейтраль, тисну кнопочку ON, підходжу, закриваю заслонку, ось так, краник в іншу. І запустив, і прибрав заслоночку.
Ну і бачите, досить все зручно. Беру ножкою, гоп, і аляулю. Ну і назад, хоп. І ось так. Ну, як ви бачите, все сучасне, все досить гарно запускається, все досить гарно виглядає. Тепер ви, я думаю, вже розумієте, які бувають мотоблоки, чим вони відрізняються. Ну і саме зараз я хочу вам показати подарунки, які будуть для тих, хто в коментарях, нагадаю, напише чудовий коментар, як він застосовує свій мотоблок. Подарунки. Подарунки! Шановні, сьогодні наші підписники отримають ось таку жилетку, ось таку, в якій я, і ось таку фірмову футболку. Тому я вважаю, що за ці призи потрібно вам поборотись. Ну, шановні, в коментарі обов'язково від вас вподобайка, обов'язково, якщо у вас є можливість поділитися цим відео з тим, хто ще вибирає собі мотоблок. А я хочу нагадати. Так, в чому ж тут? Так, тут у нас пусто. А, о, є. Що виробник weima, де ж ти? От так ось. Виробник weima виробляє досить сучасні речі. Саме на цьому виробництві є таке, як майже я ніде, ніде не зустрічав, це відділ контролю якості. Тобто є інженерний відділ. Не один мотоблок не буде, не вийде на лінію або в продаж, поки він не буде перевірений. І якщо ти скажеш, хочу тут щось змінити або тут щось змінити, поки інженерний відділ не пропрацює це все, поки не з'явиться цей мотоблочок. І як ви більше запитуєте за мотоблок «Фаворит» В М десять п'ятдесят, ми чекаємо, але поки він в інженерному відділі. Тому, кому цікаво ось такий формат оглядів, кому, то кому цікавий наш канал, підписуємось і обов'язково йдемо за подарунками. Пишемо коментарі, тому що ми з вами поспілкуємось. Я на всі коментарі, як ви знаєте, завжди відповідаю. Дякую Збройним силам, дякую, що нам надають можливість показувати вам такий контент, тому що весна прийшла, весняний сезон обов'язково буде. Ми всю цю техніку даємо нашим підписникам для того, щоб всі ми були з врожаєм. Нехай техніка допомагає кожному господареві. Все, до побачення!